Вітаю, друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада, і ми продовжуємо подорож у світ слов'янської традиції. І сьогодні ми розкриємо такий віковий період, як період подій, що триває від 13-14 років до 16-18. В цей віковий період починає розвиватися каузальне причинне тіло або кармічне тіло подій. Саме з 14 років дитина виходить з поля карми мами і вступає під вплив своєї карми. Тобто починається період особистих кармічних задач – карма роду, карма соціуму, карма народу, карма людства. Це один із важливих перехідних етапів в житті дитини. Тому так важливо, щоб батьки допомогли своїй дитині справитися з цим переходом, ініціацією. Основними критеріями вікового періоду, вікового перехіду являється зміна гормональної системи та певні фізіологічні особливості у дитини, такі як зниження тембру голоса у хлопчиків, з'являється запах, волосяний покрив окремих частин тіла, у дівчаток починається менструальний цикл, збільшуються груди, підвищується інтерес до протилежного полу, відмічається яра сила пробудження. Діти починають закриватися у своїх кімнатах, не впускати маму у ванну кімнату, вибудовувати свої особисті кордони і захищати їх. Звичайно, якщо батьки створювали певні благоприємні умови для гармонійного розвитку особистості дитини, а саме з повагою відносилися до вибору дитини, до її інтересів і таємниць, чули свою дитину і підтримували її. Наприклад, перш чим зайти до дитячої кімнати, стукали у двері з проханням дозволу увійти, запитували дозволу взяти чи подивитись якусь особисту річ дитини. Всі ці дії спрямовані на формування поваги у дитини і вибудовування особистих кордонів. Якщо ж батьки порушували особисті кордони своєї дитини, критично відносилися до її вподобань і вибору, обмежували її в діях і вчинках та нав'язували своє бачення і свої бажання, щоб задовольнити своє его, подавляючи таким чином особистість своєї дитини, то дитина в таких умовах розвитку може проявлятися бунтівником, що призводить до кризових ситуацій, або навпаки закривається і впадає в стани жертви.
Тому батьки, щоб допомогти своїй дитині гармонійно і безпечно перейти цей віковий період, слідуючи слав'янській традиції, своєму синові від 14 до 18 років проводять обряд ярила, ярення, що символізує перехід хлопчика в стан юнака. Щоб отримати посвяту, батьки відправляли сина в табір, де він проходив ряд випробувань, умов і різноманітного характеру завдань, які влаштовував для нього духовний провідник. Ця посвята через випробування допомагає юнаку більш глибокому усвідомленню своєї чоловічої суті. Відбувається наповнення ярою енергією діяльності, достатку, активності, відповідальності, мужності, витривалості. Хлопець отримує ініціацію юнака, який готовий проявлятися в соціумі, отримувати знання чоловічим премудростям, а саме здобути майстерність і ремесло, навчитися заробляти гроші, створювати добробут, знання про чоловічі та жіночі світи, як з ним взаємодіяти, етапи формування зрілих стосунків та віду про створення зрілої сім'ї. Потім юнак від 18 до 25 років проходить обряд Перунові мечі, що символізує перехід юнака в стан чоловіка-воїна, мужчина, тобто муж в чині, архетип муж-генерал. Це обряд змагання, посвята покликана допомогти більш глибокому утвердженню чоловічої суті, сили і могутності. Пройшовши посвяту через випробування, отримавши попередньо всі знання про створення достатку і досвід про забезпечення сім'ї, молодий чоловік отримує ініціацію мужа і дозвіл про створення зрілої сім'ї. Для дівчат у віці від 13 до 16 років, згідно слав'янській традиції, проводиться обряд лелі, лельник. Це перший громадський обряд дівчинки-підлітка. Дівчинка стає дівчиною. Посвята покликана розширити сприйняття і усвідомлення дівчинкою її ролі в суспільстві як майбутньої жінки. Якщо на закосиченій дівчинці плели дві косички, одну батько, наповнюючи доньку силою чоловічої любові, а іншу мати, наповнюючи жіночою енергією, то на лельник дівчині заплітається одна коса, як символ з'єднання чоловічої і жіночої енергії. Це означає, що тепер дівчина готова шукати собі пару.
Після посвяти дівчина отримує всі знання віду жіночим премудростям, віду про жіночі і чоловічі світи, і як з ними взаємодіяти, знання про стихії і як ними управляти, взаємодіяти з богинями слов'янського роду, знання про зцілення, створення певних станів, які допоможуть дівчині творити лад у сім'ї. Віду про етапи розвитку зрілих стосунків і формування зрілої сім'ї, створює придане, з яким увійде у рід чоловіка. Наступну вікову посвяту, згідно слов'янській традиції, дівчині у віці від 16 до 20 років проводять обряд вістунки, який допомагає дівчині в прийнятті себе як майбутньої дружини і матері, проявляє зрілі божественні якості стихій, наповнює душу, тіло і розум ще більшою силою любові, ніжності і жіночності. Посвята також допомагає усвідомити, хто такий чоловік, і прийняти його у свій світ. Посвята – це свято для всього роду, яке освячує, наповнює світлом особистість. Під час обряду родичі і запрошені говорять багато хороших слів, побажань, вимовляють молитви, програмуючи долю дитину на щасливе і успішне життя. Предки світлі приходять і благословляють своїх нащадків. У цей момент дитина перебуває в центрі Всесвіту, відчуває потужну підтримку і любов. І це вселяє в неї впевненість у своїх силах і в тому, що все станеться саме так, як побажали їй присутні. Таким чином, вікові посвяти вирішують надзвичайно важливе завдання – створення образу щасливого майбутнього дитини, який буде відповідати його покликанню. Таким чином, вікові посвяти допомагали досягти головної мети виховання – створення гармонійної, внутрішньої зрілої людини, успішної в суспільстві особистості, яка може легко і невимушено знайти вихід з будь-якої важкої життєвої ситуації, відроджуючи слов'янські традиції вікових посвят. Ми створюємо гармонійне суспільство людей, які будують світ любові, справедливості, світ світла. Якщо вам сподобалась ця інформація про вікові посвяти згідно слов'янської традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.